Доброго дня, вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Skoda Rapid 2019 року випуску з двигуном 1.0 турбо та механічною коробкою передач. Автомобіль з Європи в класному синьому кольорі. Значить, по кузову були пошкодження, зараз все якісно виправлено. От, зараз проблем немає ніяких, ніяких дефектів немає. От, так що кузов у хорошому стані. Значить, обладнано автомобіль салоном текстильним, чорним. Стан сидінь задовільний, хороший стан, я б сказав навіть. Єдине, що потрібно, можливо, в крайньому випадку зробити хімчистку салону. От, спереду аналогічно, зламів потертостей немає. Хороший стан салону. Значить, автомобіль обладнано кондиціонером. Ось мультимедіа така стоїть штатна, датчиками світла, датчиками дощу, підігрів дзеркал. От пробіг у автомобіля 114 тисяч. На даний момент він повністю справний, ніяких помилок він не видає. Побачити його можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджайте на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит чи в trade-in.